Мама і син загинули, донька у реанімації. Ймовірна причина – отруєння чадним газом. На Вінниччині затримали чоловіків, які вивозили з зони бойових дій зброю. Марку із подільською лялькою-мотанкою презентували у Вінниці. Майстер-клас із виготовлення воскових вінків організувала волонтерка Світлана Лебедєва. Як нещасний випадок, поліція області розслідує загибель сорокап'ятирічної жінки та її неповнолітнього сина. Як розповіла Суспільному речниця поліції області Заріна Маєвська, родина ймовірно отруїлася чадним газом. Сталося це вчора у селищі Тиврівської громади. Поліцію викликали сусіди. шістнадцятирічна донька загиблої Олександра у вкрай важкому стані на апараті штучної вентиляції легень у дитячій обласній, повідомляє медична директорка закладу Оксана Моравська. На момент приїзду поліції вона була без свідомості, але дихала. Це фото на своїй сторінці у Фейсбук опублікував директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Валерій Приймак. З допису відомо, загибла Олеся Горпенюк. У закладі працювала головним бухгалтером. Сину Артему четвертого березня виповнилося чотирнадцять. З власних джерел Суспільному відомо, батько сімейства за кордоном на заробітках сьогодні повертається додому. Доставляли у прифронтові області речі та продукти. Звідти вивозили зброю і боєприпаси. дев'ятнадцятого березня поліція області затримала двох жителів Джулинської громади.
З метою виявлення, вилучення речей, здобутих у результаті вчинення кримінального правопорушення, саме вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин.
Їх підозрюють у незаконному зберіганні зброї. Це відео Суспільному надала поліція. На ньому момент затримання чоловіків. Зараз вони в ізоляторі тимчасового тримання. Про підозру їм вже оголосили. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Заріна Маєвська. Чоловікам сорок шість та сорок сім років.
За місцями проживання фігурантів проведені ряд обшуків, під час яких виявлено арсенал зброї. Серед них ручні протитанкові гранатомети, автоматична зброя, боєприпаси та майже п'ять тисяч набоїв різного калібру. Наразі поліцією встановлюється коло осіб, можливо причетних до вчинення злочину, а також мету зберігання зброї та боєприпасів.
Загалом до незаконного зберігання зброї та боєприпасів причетні п'ятеро жителів Джулинської громади віком від двадцяти двох до п'ятдесяти одного року. Ще трьох перевіряють, каже Маєвська. Якщо провину затриманих доведуть, їм загрожує до семи років в'язниці. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі сьогодні гасили полум'я. Щороку перед Великоднем вінницькі рятувальники проводять навчання в храмі, розповів Суспільному священник Віталій Голоскевич. Цього разу на подвір'ї собору у металевій бочці розвели багаття. Як його загасити за допомогою вогнегасника, спершу показують рятувальники, далі засвоєні навички демонструють служителі церкви.
У нас дуже багато е, свічів відкритого вогню в храмі, і ми завжди їх попереджуємо про те. Ми поставили, е, в нас є і вогнегасники, ми попереджуємо і вчимо людей навіть, як з ними користуватися, для того, щоб якщо в разі небезпеки, щоб можна було скористуватися, запобігти е, біді.
За словами речника обласних рятувальників Олександра Кутового, такі пожежно-профілактичні відпрацювання проведуть у всіх храмах Вінниччини.
Спочатку інспектор Вінницького районного управління розповіла е, е, служителям церкви, як правильно користуватися вогнегасниками, як не нашкодити собі під час ліквідації умовної пожежі. Також під час практичної частини цих навчань наочно всі подивилися, як ліквідовувати пожежу за допомогою порошкового вогнегаснику, а також вуглекислотного.
Тату з зображенням українського герба оновлює Антон Попель. Суспільному розповідає, ескіз тризуба незламності побачив в інтернеті. Персоналізував його, додавши цифри чотири п'ять нуль.
Ми реально як бренд на весь світ про себе заявили. Е, і як в рок-музиці ти можеш показати умовну козу, то тут ти можеш показати, ну, цей символ, цей жест, і тебе зрозуміють. Плюс, е, от що таке додали, це чотири п'ять нуль, це на, так скажемо, військовому діалекті означає все добре. Це нам, пам'ятаю, як були от перші тижні, коли ще не було вторгнення, але ну, вже розуміли, щось буде. Це нам папа, от як колишній військовий, пише шифр, все буде чотири п'ять нуль.
Антон разом зі своєю дівчиною тату-майстри. Вікторія Колісанова каже, до Вінниці переїхали з Миколаєва.
Миколаїв обстрілювали, обстрілювали кожного дня. Важко було б там працювати. І ми вирішили кудись рухатись в більш безпечне місто. Вибір впав на Вінницю.
Обладнання для тату-салону батьки Вікторії, які залишилися у Миколаєві, передали новою поштою. З орендою, каже Антон, допоміг брат. Клієнтів почали приймати з п'ятнадцятого серпня.
вісімдесят відсотків люди набивали патріотичні тату. Це колоски, написи, там, контур України. Дуже часто набивають написи е, почерком дорогої людини. Була дівчинка з Миколаєва, е, в неї загинув е, хлопець, і вона приходила, да, вона набивала напис і янголятко маленьке.
Такі часи, що люди хочуть емоції або ж е, хочуть якийсь сенс з собою е, закарбувати, ну, на собі. Розуміють, що Це те, що буде з ними, ну і, можливо, буде якось їх і підтримувати в якісь такі, ну, важкі часи, і навіть потім, як це пройде, буде нагадуванням додатковим.
Додому Антон та Вікторія поки не збираються. У Вінниці клієнтів вистачає. На їхній інстаграм-сторінці подяк достатньо. Приймають охочих за попереднім записом, каже Вікторія Колісанова. п'ять відсотків від вартості тату майстри передають на потреби Збройних сил України. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
У Міжнародний день лялькаря в Офісі туризму Вінниці погасили поштову марку під назвою «А наш рід є, був і буде». Це шоста поштова марка, яку випустили за ініціативи Офісу туризму Вінниці. На ній зображення ляльки-мотанки вінницьких мисткинь. Валентина Погребняк каже, над лялькою, яку зобразили на марці, працювала два дні. На голові у неї український вінок, а в руках семеро немовлят.
Зібрала матеріали, тому що вона дійсно вона йде методом настоящого е, мотання, е, вузлового мотання. Тут присутня вся одна тканина, тканина і нитки. Без іголки, без нитки. Це створений вінок червоної калини. Тут я трішки зробила жовто-блакитного, такого національного. Ну, така от получилася берегиня роду.
На марці «А наш рід є, був і буде» зображена і лялька мисткині Алли Шарікової. Її, каже, виготовила торік восени.
Я її дуже люблю, вона мені подобається самій, тому що в неї получився дуже гарний віночок. Мій чоловік філателіст, і він собі власну марку робив з своєю фотографією. Я кажу, а тепер в мене є марка з моєю лялькою. <laughs> Я тебе теж догнала.
Загалом марка має чотири різновиди. Авторкою ще двох ляльок, зображених на ній, є Ірина Трибунська, розповідає директорка Офісу туризму Вінниці Тетяна Маєвська.
Марку випущено в накладі двісті одиниць, випущено п'ятдесят маркованих блоків і вартує сто гривень марка, сто гривень конверт і шістсот п'ятдесят гривень блок. За традицією ми десять відсотків перераховуємо на Збройні Сили України допомогу нашим військовим.
Вінничанка Міла Стьоба розповідає, колекціонує всі марки, випущені Офісом туризму Вінниці. Сьогодні теж придбала.
Я люблю просто Україну, люблю все українське, мені це все цікаво, це все нове, тим більше воно українське, тому інакше бути не може.
Усі марки Офіс туризму випускає у партнерстві з Вінницькою дирекцією Укрпошти. Очільник відділення Володимир Шаловінський говорить, марку можна використовувати за призначенням у межах України.
Ці марки можна використати відправки по Україні. Вона може бути любої кількості, яку замовить офіс туризму. Вони замовили багато, не скажу вам точно.
Марку під назвою «А наш рід є, був і буде» придбати можна на платформі Байві. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
Дівчаточка, ми сьогодні з вами проведемо майстер-клас по виготовленню традиційного воскового весільного українського віночка.
Для виготовлення воскового вінка потрібні дріт, папір, віск та ножиці. Майстер-клас для волонтерської сотні Тульчинщини проводить мисткиня Світлана Лебедєва. Суспільному розповідає, у перервах між вантажами займається плетінням вінків. Цього її навчила бабуся, тепер свої знання передає колегам.
Беремо потім ось таку ленточку і будемо обкручувати дріт ленточкою, щоб в нас е, вийшли ось такі для довгих, е, бо там є отака берізка називається, потрібний дротик довгенький.
Спершу з паперу учасники вирізають квіти, зокрема волошки та ромашки. Мисткиня каже, саме такі колись вплітали у весільний вінок.
Тепер з другої сторони, де коротка, ми теж робимо заокруглення. Це ми зробимо з вами дуже просту квіточку.
Далі вирізані квіти занурюють у віск та воду почергово.
Мочимо в холодну водичку, потім знову в віск, в холодну водичку. Дивимося, чи достатньо завоскувалась квіточка. От я люблю більш ніжні такі квіти. Е, іноді роблять, ну, більш такі важкі квіти.
Олена Чорнописка каже, у її бабусі були такі на старих іконах. Зараз вінок вчиться робити сама.
Такі віночки пам'ятаю ще з дитинства, на весіллях, навіть ще коли я була маленькою, ходила і наречені були в таких віночках. Дуже гарно, дуже ніколи не уявляла навіть, як це робиться.
Вчиться робити воскові вінки, аби популяризувати українську культуру, каже інша учасниця майстер-класу Анастасія.
Вирішила просто прийти на такий майстер-клас, відволіктися. Дуже сподобався, затягує. Хочеться поновлювати українську культуру, зберегти всі наші традиції, звичаї.
Суспільному мисткиня Світлана Лебедєва показує кілька воскових віночків. Один традиційний весільний, інший – сучасний. Аби виготовити такий, потрібно щонайменше два тижні.
Тут і вишневий цвіт, і дубове листячко, і е, ромашечки є, і волошки є. Це називається берізка. Оцю берізку можна попереду, можна її закладати от позаду. Він має бути білосніжний, його вікона потім ставили. Наречена була в білому вінку, а дружечки кольорових. Потім до цього віночка причіпляються ленточки. Тут я хотіла втілити е, от польова красуня. Це квіти нашого Поділля.
Це іде трояндочка, це іде польова ромашка, це сунички.
Технологія виготовлення весільних воскових вінків на Вінниччині офіційно визнана нематеріальною культурною спадщиною і внесена до обласного переліку національної культурної спадщини, каже представниця громадської організації «Етномайстерня «Коло» Юлія Васюк. Саме вона і досліджувала цю тему та подавала на реєстр.
Це досить тривалий кропіткий процес, тому що, звичайно, потрібно спочатку дослідити сам елемент, потім обов'язково потрібно знати і відслідковувати його відтворення, його живий стан на сьогодні, адже він не може бути, ну, просто існував колись. Цей елемент повинен жити зараз, в сучасності, і бути адаптований під сучасні проблеми. Крім того, він має мати як мінімум три покоління послідовників. Тобто е, має бути, наприклад, бабуся, мама і донька.
За словами Юлії Васюк, вперше восковий віночок одягнула королева Британії на власне весілля тисяча вісімсот сорокового року.
Згодом ця традиція перейшла до України, і наші українки, які все, практично все, що новомоднє приходить з інших країн, вони все одно адаптують під свій стрій, під свою е, моду і під свої потреби. Ну і наші, звичайно, українки е, доповнили свій образ цими вінками, тому потрапили до нас воскові вінки як уже явище десь в середині дев'ятнадцятого століття. Тобто цій традиції близько ста п'ятдесяти років.
Нині на Вінниччині, каже Юлія Васюк, чи не у кожному місті є майстрині, які виготовляють воскові вінки як традиційні, так і сучасні. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча сто двадцять прізвищ.